Уявіть собі, смачне капучино, яке приїжджає до вас просто на роботу. Сьогодні ми розповімо про бізнес-ідею, яка поєднує каву, мобільність і тренд на екологічність. Мобільна кав'ярня на велосипеді – це компактний фудтрак, оснащений кавомашиною, генератором та всім необхідним для продажу кави просто з вулиці. Це ідеальне рішення для парків, площ, фестивалів чи ділових кварталів. По-перше, витрати значно нижчі, ніж у стаціонарних кав'ярнях, не треба платити оренду, ремонт чи комунальні послуги. По-друге, ви можете змінювати локацію щодня, бути там, де найбільше людей. По-третє, люди люблять нестандартні формати і з задоволенням купують каву у кофейного байкера. Щоб запустити CoffeeBike, вам потрібно сам велосипед з платформою, професійна кавомашина, джерело живлення, акумулятор або генератор, посуд, інгредієнти, термоси, холодильник, дозволи на торгівлю у публічних місцях. Окупність такого бізнесу вражаюча. Середній чек шістдесят-сто гривень, сто-двісті чашок на день, прибуток до шести тисяч гривень на день. Окупити інвестиції можна за три-п'ять місяців активної роботи. Щоб виділитися серед конкурентів, пропонуйте авторські рецепти кави, фірмові десерти, безконтактну оплату, фішки, стікери, візитки, Інстаграм. І навіть створіть свою міні-мережу кавобайків. CoffeeBike – це бізнес для тих, хто любить каву, людей і свободу. Це старт з мінімальними інвестиціями, який може перетворитися на повноцінну справу життя. Сподобалась ідея? Постав лайк, підпишись на канал і поділись відео з другом, який мріє про власну справу. І пам'ятай, велика подорож починається з першої чашки кави.